Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу «Життя в історіях». З вами Наталя і нове оповідання, яке я підготувала для вашого перегляду. Бажаю вам гарно провести час.
Ліза й Дарина перечитали, мабуть, усі книжки про втечі, але коли дійшло до справжнього задуму, коли треба було зробити перший крок у темряву, обом стало дуже страшно. І дивна річ, семирічна Дарина боялася менше, ніж її старша, 15-річна сестра. «Лізо, я не відмовлюся», – твердо промовила вона, дивлячись великими очима просто в обличчя сестрі. «Ти ж сама знаєш, якщо залишимося, буде тільки гірше». Вони опинилися у дитячому будинку лише рік тому. За цей час навчилися терпіти насмішки, зневажливі прізвиська та брутальні витівки інших вихованців. Але найстрашніше було не це. Найстрашніше те, що їх могли розлучити. Маленьку кучеряву Даринку всі хотіли вдочерити, а ось Лізу, замкнену, дорослу не за віком дівчинку, ніхто не поспішав забирати. І щоночі Дарина тихенько шепотіла: «Лізо, ми ж не розлучимося, правда?» І міцно стискала руку сестри. Їхній тато загинув на будівництві, коли намагався врятувати колегу. Мама пішла ще раніше, у пошуках нового життя. Батько шукав її, знаходив у якихось темних підворіттях, намагався лікувати, рятувати, але все марно. Ліза пам'ятала маму і не могла її зненавидіти. Навіть тепер, коли серце стискалося від образи, вона все одно носила на шиї маленький кулон, прозору кулю, всередині якої немов застигло сонце. Мама зробила його власноруч. Тоді ще була художницею, майстринею, яка вміла творити диво з кольору й світла. Потім в її житті щось обірвалося. Батько ніколи не пояснював, що саме, лише казав: «Не суди її, доню, вона просто заблукала». Після його смерті Ліза стала для Дарини і сестрою, і матір'ю. Вона годувала її, одягала, вчила писати, заспокоювала вночі. І тепер, в день, коли вони зважилися на втечу, Ліза раптом усвідомила, що може приректи Даринку на небезпеку, на життя без дому, без захисту. «Даринко», – шепотіла вона, – «може, не треба? Якщо втечемо, скотимося в безпритульність, будемо тинятися, як мама. Я не за себе боюся, за тебе. Ти в мене єдина рідна душа». Її голос тремтів, але слова були щирими. Вона справді зробила все можливе. Домовилася з Сашком, старшим вихованцем, який мав зв'язки на волі, дістала від нього підроблений паспорт, щоб видати себе за повнолітню. Навіть вдавала, що цікавиться ним, хоча в душі відчувала тільки огиду. Але тепер, коли план був готовий, серце стискалося від жаху, бо втеча, здавалося, могла коштувати їм усього.
Сашко обіцяв їй золоті гори, казав, що знайомі допоможуть, мовляв, влаштує її двірником у спокійний район, де ніхто не ставитиме запитань. Приніс безрозмірний робочий одяг, який ховав її фігуру, і старі окуляри без діоптрій, щоб важко було визначити, скільки їй насправді років. Ліза, хоч і дякувала йому, відчувала тривогу. Щось у його очах не викликало довіри. Вона знала, цей хлопець крутився серед небезпечних людей, які жили за рахунок крадіжок і пограбувань. І страх, що вони з Дариною можуть опинитися втягнутими у цей бруд, не давав їй спокою. Тому Ліза намагалася переконати сестричку почекати. «Даринко, треба потерпіти ще 3 роки. Я стану повнолітньою, отримаю документи, роботу і заберу тебе. Обіцяю, ніхто нас не розлучить». Але Дарина, маленька, хоч і розумна не за віком, лише хитала головою. «Лізо, ти ж розумієш, нікому з дитбудинку не віддадуть дитину. І до того ж, її голос затремтів, мене можуть удочерити раніше». І справді, прийомні батьки приходили часто. Вихователі показували їм Даринку, слухняну, розумну дівчинку з гарною зовнішністю. Дівчинка ж, аби уникнути розлуки, робила все навпаки: то влаштує істерику, то відмовиться відповідати на запитання, то навмисно кине щось на підлогу. Але марно, вихователі незмінно давали їй хороші характеристики. Дитина без відхилень, з пристойної сім'ї, просто багато пережила, але дуже скоро відійде. Як би Дарина не благала, не кричала, що без сестри нікуди не поїде, дорослі тільки ввічливо посміхалися, ніби перед ними була не жива дитина, а просто черговий пункт у звіті. Так вони ще довго сперечалися, плакали, обіймалися, мов дві пташки, яких намагаються роз'єднати силою. Серце Лізи передчувало біду. Колись батько розповідав, що їхня мати мала таке саме відчуття. Коли душа тривожиться без причини, значить, треба зупинитися, перечекати. Але Даринка благала, аж поки Ліза не погодилася. Ввечері прийшов Сашко. На ньому був старий плащ, в руках паспорт і пакунок з речами. «Ну що, готові?» – кинув він, поглядаючи лише на Лізу. Дарина обурено зиркнула. «А на мене чого не дивишся?» «Все буде гаразд, мала», – відповів він ухильно, і на обличчі промайнула ледь помітна тінь. Коли в коридорі пролунала пожежна сигналізація, вони в метушні кинулися бігти. Сашко підхопив Дарину на руки, Ліза бігла поруч, задихаючись від хвилювання. Вони добігли до паркану. «Перелазь!» – крикнув він. Ліза послухалася. Вже опинившись з іншого боку, озирнулася і побачила, як Сашко стоїть із Даринкою на руках. «Вибач», – промовив він глухо, – «через малу будуть великі проблеми».
І перш ніж вона щось зрозуміла, він різко закричав: «Дитина втекла! Сюди, швидше!» Потім, коли з'явилися люди, він немов тінь перестрибнув через огорожу і заштовхав Лізу, яка чинила опір, в якусь машину. Дарина бачила тільки, як сестра б'ється, кричить, дряпає його обличчя, виривається з останніх сил. Потім все розплилося, у вухах лунав лише тріск сигналізації, повітря раптом стало гарячим, і дівчинка знепритомніла. Минуло вже 20 років відтоді, як Дарина втратила сестру. Час витер із пам'яті обличчя вихователів, запах вогкості дитячого будинку, проте той день, коли Ліза зникла, вона запам'ятала до найменших дрібниць. Спочатку Дарині казали, що сестра загинула, потім, що втекла, а згодом хтось із старших хлопців, тих самих, що завжди знущалися з молодших, кинув їй в спину. «Та твоя Лізка все знала, просто не захотіла возитися з тобою. Навіщо їй тягар у вигляді малої сестри?» Ці слова боляче вдарили по серцю. Дарина стояла посеред подвір'я, тремтячи від образи. «Неправда, Ліза мене любить!» – вигукнула вона, і навіть її кучерики наїжачилися, мов від вітру. «Не переймайся», – тихо сказала вихователька, яка стояла поруч. «Вона тобі добра бажала». Але час минав, і Дарина почала вірити, що, може, і справді була сестрі тягарем, адже згодом знайомі Сашка принесли фотографію. Ліза стояла серед незнайомих людей, усміхнена, доглянута, в гарному пальті, вона виглядала щасливою. «Мабуть, так і треба», – подумала тоді Даринка, – «якщо когось справді любиш, треба радіти, що йому добре». І саме того дня вона погодилася на пропозицію нової родини, заможної вихованої пари, яка хотіла її вдочерити, та довго шукала до неї підхід, дарувала подарунки, купувала все, про що тільки могла мріяти дитина. Але справжнього тепла у серці не народилося. Не тому, що ці люди були чужими, просто її нові батько й мати могли б зреагувати на її благання удочерити Лізу. І тоді б її не мучив один і той самий сон. Ліза стоїть у розваленій хатині, навколо бігають худі брудні діти, а в очах сестри щось невимовно порожнє. Минуло багато років. Дарина, вже доросла, гарна жінка, так і не змогла навчитися любити своїх прийомних батьків, хоча й вдячність до них відчувала щиро. Вони дали їй найкращу освіту за кордоном, допомогли відкрити дизайнерське бюро, купили квартиру і машину.
Вона мала все, про що навіть не мріяла, але в душі залишалася порожнеча. Прийомні батьки ніколи не тиснули на неї, не вимагали вдячності, навпаки, намагалися, щоб Дарина почувалася вільною. «Ти маєш будувати своє життя, доню», – часто повторювала мати, тендітна жінка з лагідними очима. «Ми завжди поруч, але ти вже доросла». Того ранку Дарина збиралася на новий об'єкт. «Мамо, сьогодні поїду в новий ресторан. Хочу подивитися на зал очима відвідувача, відчути атмосферу, перш ніж братися за проект», – усміхнулася вона, поправляючи волосся. «Як ти себе почуваєш?» Мати бліда, але, як завжди привітна, втомлено відмахнулася. «Все добре, моя дівчинко. Їдь, звичайно, не хвилюйся за мене». Дарина знала, що у матері слабке серце. Через цю хворобу вона ніколи не могла мати власних дітей. І, можливо, саме тому прийомна донька була для неї всім. Дарина раптом помітила, що в матері очі потьмяніли, а на обличчі застиг вираз тихої розгубленості. В грудях защеміло, стало боляче й соромно. Адже ця жінка віддала їй стільки любові, сили, терпіння, ніколи не дорікнула, не підвищила голосу, а натомість отримала лише її холодну, поблажливу байдужість. «Мамо, може, поїдеш зі мною?» – лагідно промовила Дарина. «Ми ж так давно нікуди не вибиралися разом». Жінка здивовано підняла погляд. Останнім часом вона виглядала втомленою, змарнілою. Дарина знала причину. Її прийомний батько давно знайшов іншу, кохання свого життя, і тепер вдома бував рідко. Мама ж вдавала, що все гаразд, хоча у серці жила тиха самотність. «Правда? А я не заважатиму?» – несміливо запитала вона, ніби не вірила, що донька справді хоче її компанії. Дарина ніжно усміхнулася. Їй завжди подобалася мамина простота, без удаваної величі, без манер з позолотою. Та часто казала: «Я не народилася зі срібною ложкою в роті, просто твій батько вміє робити гроші. Моя заслуга в тому хіба, що не заважаю йому». «Та годі», – сказала Дарина, обіймаючи її, – «я ж сама тебе запрошую». «А мені одягти нічого», – зніяковіло мовила мама. «Нової сукні не купувала, бо твій батько вже давно не бере мене нікуди». Донька рішуче поклала руку на її плече. «По дорозі заїдемо в магазин і виберемо тобі сукню. Світ не обертається навколо чоловіка, мамо. Час любити й себе». І мама справді ніби розквітла. Через 2 години вони вже сиділи за столиком нового ресторану. Свіже повітря, запах кави, м'яке світло ламп і музика створювали відчуття спокою. Мама виглядала надзвичайно гарно у ніжно-блакитній сукні, яку обрала донька. Її очі знову засяяли тим самим теплом, що колись рятувало Дарину від усіх дитячих страхів. Вона дивилася на неї й думала, як же я могла бути такою невдячною?
Вона ж стільки зробила для мене. Навіть те, що тоді не вдочерили Лізу, тепер не здавалося зрадою, адже всі хочуть маленьких, тих, кого ще можна навчити любити саме тебе. Коли офіціант приніс гаряче, мама раптом зблідла, притиснула руку до грудей і важко вдихнула. «Мамо!» Дарина підхопилася, в її голосі тремтів відчай. Жінка намагалася всміхнутися, але пальці вже судомно шарпали край столу. Дарина миттєво викликала швидку. Вона знала, що останнім часом напади ставали дедалі частішими, хоча мама вперто казала «все добре». Медики приїхали швидко, але коли лікар поглянув на Дарину, в його очах стояла втомлена скорбота. «Ми забираємо вашу маму, але будьте готові до будь-якого розвитку», – тихо сказав він. «Що ви маєте на увазі?» – прошепотіла вона, хоча серце вже знало відповідь. В ту мить Дарина відчула, як пізно навчилася по-справжньому любити, пізно перестала бути байдужою, пізно простягла руку до жінки, яка назавжди залишиться її єдиною справжньою мамою. «Знаєте, я не певен, що ми довеземо її до лікарні», – тихо мовив молодий лікар, кидаючи стривожений погляд на жінку, що лежала без руху. «Тихо», – зупинив його старший колега, – «про що ви тільки думали? Адже видно, що напади були й раніше». Дарина хотіла щось сказати в своє виправдання, але слова ніби застрягли в горлі. Вона й сама розуміла, лікар був правий. Винна, пропустила сигнали, не наполягла, не вберегла. «Мамо», – прошепотіла вона, нахилившись до неї, – «пробач мені, пробач, що колись дорікала тобі за те, що ти не вдочерила Лізу. Може, вона вже давно щаслива десь з Олександром, і в них ростуть діти, а я тільки тепер розумію, як сильно тебе люблю. Не здавайся, будь ласка». Її голос тремтів, а очі шукали бодай ознаки життя на материному обличчі. Мати, наче почувши доньку крізь пелену болю, стиснула її руку і ледь-ледь всміхнулася. Тільки однією половиною обличчя, бо другу вже паралізувало. «Даринко, це ти?» – пролунав за спиною тихий жіночий голос. Дарина обернулася і остовпіла. Перед нею стояла білява жінка зі шваброю у просторому халаті. І хоча минуло стільки років, вона впізнала її одразу. «Лізо, невже це ти? Як? Як ти тут?» «Потім», – коротко відповіла жінка, – «спочатку треба допомогти твоїй мамі». Вона опустилася поруч, обережно повернула жінку на бік, розстебнула сукню і дістала маленьку фляжку. «Що ви робите? Ми чекаємо бригаду», – обурився молодий лікар. «Я довго працювала санітаркою», – твердо мовила Ліза, – «і бачу, якщо нічого не зробити, вона просто не доживе».
Вона нахилила фляжку до губ хворої, дала ковток, потім зняла з себе светр і накрила ним жінку. Дарина стояла, дивлячись на її рухи, і раптом помітила кулон на її шиї, той самий, із різьбленим сонечком, який колись вони носили поперемінно в дитячому будинку, обіцяючи ніколи не загубити. «Не хвилюйся», – сказала Ліза тихо, – «твоя мама сильна, а лікар просто ще зовсім зелений. Все буде добре». «Та хто ви така врешті-решт?» – розсердився молодий чоловік. «Кожна прибиральниця тепер буде вказувати лікарю, що робити?» Але хоч як бурчав, втручатися не став. Досвіду справді бракувало, а в її голосі звучала впевненість. Дарина і Ліза супроводжували Ірину Василівну до лікарні. Вони не відходили від неї ні на хвилину, доки лікарі нарешті не повідомили, що загрози життю більше немає. Лише тоді Дарина перевела подих і, сівши на лаву в коридорі, подивилася на сестру. «Лізо, а що ти робиш у цьому ресторані? І чому ти тоді зникла?» І слова рвалися потоком про роки пошуків, безсонні ночі, страхи, сни, в яких вона бачила сестру на холодних вулицях і не могла дотягнутися до неї. Ліза слухала мовчки, а потім, зітхнувши, відповіла. «Сашко мене тоді обдурив. Хотів, щоб я допомагала йому красти. Я втекла, шукала нашу матір, пам'ятала, що вона підробляла офіціанткою в кафе, коли не пила. Знайшла. Але... І що, вона тебе прийняла?» Дарина нахилилася вперед. «Прийняла», – гірко посміхнулася Ліза. Вона навіть не вибачилася. Сказала, живи, якщо допомагатимеш мені в кафе. Я сподівалася, що її серце розтане, що вона погодиться взяти тебе до нас. Ридала ночами, молилася, повзала на колінах, але нічого не допомогло. І все-таки треба було якось дожити до повноліття. Я боялася повертатися в дитбудинок. Сашко погрожував, що якщо я втечу, він прибере і тебе, і мене. Ну, це складно пояснити, це він так дивно в мене закохався, зітхнула Ліза. Як же це все жахливо, прошепотіла Дарина. Це було давно, тихо відповіла сестра. І, мабуть, саме тоді я навчилася жити без страху. А що зараз із нашою мамою? Тихо запитала Дарина, дивлячись у вікно лікарняного коридору. Мама? Ліза гірко посміхнулася. Черговий раз вийшла заміж за якогось п'яницю з квартирою. Мучить його тепер, виносить мізки, наче помсту, за все життя звалює на першого ліпшого. Ти хочеш її побачити? Якось не дуже, відповіла Дарина і зітхнула.
Вони довго сиділи в тиші, лише час від часу долинав гуркіт каталок і покашлювання з палат. Потім розмова сама потекла далі. Ліза розповіла, що всі ці роки знала про Дарину, як її вдочерили добрі люди. Вона не заздрила, ні. Просто думала, що сестра забула про неї, розчинилася в ситому світі, де немає місця для спогадів про дитбудинок і холодні ночі. «Як ти могла так подумати?» – обурилася Дарина, підвівши голову. «Я не така, не така, як наша мати. Я ніколи б тебе не зрадила». «Я знаю», – м'яко відповіла Ліза, «але тоді мені здавалося, що доля назавжди нас розділила». Вона трохи помовчала, потім продовжила. «Я живу скромно, навіть бідно, але по-справжньому щасливо. У мене 4 дітей. Один мій, а троє з чоловіком ми всиновили. Знаєш, у дитбудинку кожен мріє про велику родину, про тепло, де тебе люблять просто так, без умов. Мабуть, я все життя намагаюся створити те, чого нам не вистачало тоді». Дарина слухала, затамувавши подих. Серце її стискалося від ніжності і болю водночас. «Тепер все буде інакше», – сказала вона нарешті. «У мене є простора квартира, 4 кімнати. Вона стоїть порожня. Переїжджай до мене. Там місця вистачить і тобі, і дітям. І з грошима проблем не буде». «Що ти таке кажеш?» Ліза замахала руками. «Це несправедливо. Мене ж тоді не вдочерили. Якось впораюся сама». «А ти б для мене не зробила те саме?» Дарина глянула на неї прямо, з викликом і любов'ю. «Звичайно, зробила б», – усміхнулася Ліза. «Ти ж моя сестричка». «От і не кажи дурниць», – м'яко підсумувала Дарина. «Еге ж, уперта, як і була, так і залишилася», – засміялася Ліза. «Впізнаю свою сестричку упертюха». В цей момент з палати вийшов лікар і з подивом розвів руками. «Дівчата, поясніть, що це за диво?» – підняв він брови. «Що ви їй дали ковтнути з фляжки? Ваша Ірина Василівна на очах одужує». «Розумієте, – пояснила Ліза трохи збентежено, – моя свекруха травниця. Вона ще минулого тижня дала мені цю фляжку і сказала, якщо поруч із тобою комусь стане зле, дай ковток. Дивна вона жінка, але добра». «Тобто ти не працювала санітаркою?» – перепитала Дарина, коли лікар пішов. «Працювала», – посміхнулася Ліза. «Саме там і зустріла матір мого майбутнього чоловіка. А він дитячий хірург. Заробляє непогано, але більшість грошей витрачає на тих, кому вже ніхто не допомагає. Отака в нас родина, трохи дивна, але щира. Все ще хочеш з нами водитися?» «А як же?» – засміялася Дарина. «Ти ж моє сонечко». Вона доторкнулася до кулона на шиї сестри і додала.
Колись я думала, що в ньому зберігається любов нашої матері, а тепер бачу, що твоя, бо ти і була мені справжньою мамою. Ліза усміхнулася крізь сльози. Даринко, тобі треба зайти до прийомної матері. Ти сама казала, що часто бракувало часу для неї, а я безмежно вдячна цій жінці. Вона виростила тебе в любові, і це видно з першого погляду. Так, кивнула Дарина, у неї тепер є лише я, і я мушу сказати, як сильно люблю її, навіть якщо мама вже спить. Вона підвелася, вдихнула повітря, напоєне запахом ліків, і рушила до палати. А Ліза стояла в коридорі, дивилася їй услід і тихо шепотіла. Хай щастить тобі, сестричко. Нарешті ми знову разом. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.